Перемишль. Іду набережною Сяну у напрямку Українського дому. Від Сяну до Дону – слова нашого славня. А насправді треба від Попраду, бо за 100 кілометрів на захід тече річка Попрад, і там теж живуть українці. Кому на потіху Грушевський ухвалив такий обітнутий славень, те ще треба дослідити. Ось він, український будинок. Чи дім, чи як він називався. Зараз підійду, прочитаємо. Бачите, такий дім, Український народний дім. У 1903 році його почали будувати.
Плитка оригінальна.
Добрий день.
Плитка оригінальна з 100 років.
Оригінальна з чого?
З 100 років. Будинку 120 років.
А хто це? Це Цісик?
Це ні, Ярослава Поповська.
Гарно співала?
Співала, хормайстер, диригент. Манера в архітектурі і розмальовці будинку.
Початок ХХ століття, як воно називається?
Так. Неосецесія.
Неосецесія. Хто знається на мистецтві, на мистецькій штуці, то той зрозуміє, що це таке. Я не сильно розумію. Неосецесія. Добре, що не чорний квадрат.
Кожне приміщення в іншому тому. Я перепрошую, Ігор, це Петро Било.
Актова зала Народного дому. Ось якась табличка. Замученим, вигнаним, але не скореним в 50-ту річницю акції Вісла Перемишляни. Ось така зала. Дивіться, дивіться. То ж дерево все? Ні? Ну все одно ліпнина така естетична.
Це коли це робили понад 100 років тому назад, там на вулиці Словацькій.
Голова комітету Народного дому. Тобто цей народ побудови.
Побудови народного, так.
А, голова комітету побудови.
Зрештою, так написано.
Тобто цей будинок, він задумувався і будувався як Народний дім українців.
Так.
І оце зробило таку ліпнину українців.
Так. 120 років Минулого року було 120 відкриття.
120 років відкриття цього цікаве, цікаве під дерево.
Відкриття будувалося декілька років. Як всі подивишся, пам'ятаємо, що це була ще Австро-Угорщина.
Так.
Дивися, тризуб ліворуч Галицький лев і праворуч Архангел Михаїл.
Ой, на жаль, не показує, бо забиває світло.
Не видно.
Галицький лев. Ото він на скелю лізе. І Архангел Гавриїл.
Ну так. Ну, як Київ має.
Ну так, ось зараз щось уже видно. А зараз я попробую туди виразність направити. О, щось уже видно. І це той Галицький лев і тризуб уже більше 100 років тут.
Так.
І в міжвоєнний час його не збили.
Ну ні. Це були місця для <coughs> більш видатних і заможніших українців того часу.
Тобто це громада українська 100 років тому звела, вибила собі ділянку і звела будинок українства.
Так. 120.
Супер. А 100 років тому це який рік?
120.
120.
1904 рік завершено будову.
1904. Так. За Австро-Угорщини. Ось сьогодення українського дому. Багато переселенців тут витрачають час, чомусь навчаються, збираються, гуртуються. Ось такі фестивалі. Он він, греко-католицький костел колишній. А за комуністів його скасували, передали якомусь ордену польському. Потім Папа Римський хотів повернути греко-католикам, але поляки не допустили. І тепер нам польський костел. А воно ж будова видно, що не римська католицька, а наша православна греко-католицька.
Бог він створив різні нації і різні етноси, щоб люди відрізнялись одне від одного, щоб кожна нація шукала свій шлях до Царства Небесного. Різні будинки, щоб були в кожного, різна культура, різне вбрання, різні мови. А нечистий хоче, щоб все було одне, щоб будували вавилонські вежі, щоб була одна мова, щоб були однакові хати, щоб були однакове вбрання, щоб були в усіх однакові білі безбарвні миски на кухнях. Ось церква греко-католиків, подарована греко-католикам в обмін на втрачене. Тобто поляки щось забрали, а це повернули. То як обмін територіями від Трампа і Путіна.
Папа Войтила Іоанн Павло II.
Церкву можемо закрити, кому треба виробляти. Подивимося, чи на
Архієпископські палати, дзвіниця. Ось він сам костел збоку.
Ну, не пам'ятник, а дошка.
Пам'ятний знак жертвам Голодомору. І ось колишній греко-католицький костел. Греко-католикам його не повернули після комуністів, а віддали полякам. Ось він.
Щось про чехів, якийсь музей про чехів. Кажуть, що чеські Пшемиславовичі добре приклалися до розбудови Перемишля.
А он вдалині українська гімназія. Вона була українською гімназією і у міжвоєнний час. На фронтоні стоїть святий Володимир, а з лівого боку не видно, стоїть свята Ольга. Не підемо туди, бо уже зовсім не маємо сили. Підходимо до замку Перемишля. Замок розташований не на вершку гори, а якось посередині. То, певно, пов'язано із водою. Де можна було здобути воду, там замок і ставили. Яник Трачук, поляк. Поляк Трачук, нема ради. Невеличкий замок в Перемишлі. Ось ми на дитинці. Оце і весь замок.
Обрис фундаментів. Ми підемо зараз туди.
Тобто оце весь дитинець, оце і весь замок.
Так, це, бачиш, захисні стіни замку, а це була всередина.
Оце весь замок, так? Невеличкий замок Перемишльський.
Так приблизно виглядала це вони.
Ось тут вона була.
Ось зараз підемо.
А там.
Так, ну, вони це так відтворили, не було фотографії, може якісь малюнки відтворили по фундаменті і як приблизно тодішні церкви з 12 століття виглядали.
Так. По фундаменті. Так. Ви подивіться, які завтовшки стіни цієї церкви. То це була остання цитадель замку, ця церква.
Зайди, тут буде вище. Мабуть, тут люди ходили. Головна нава, наос грецькою, тут був тут, де вірні збиралися.
Нава.
Ну, а там вже вівтар, правда, і царські ворота, якщо були в той час, <coughs> певно, і були.
Ага. Там були, а як же. Вон там царські ворота, це головна нава ось тут. Тут ті коридори, не знаю, як вони називались. Може, лавка церковна там ліворуч була.
Звичайно, каміння сучасне, вони просто відтворили фундамент. Як це обрис це.
Відтворили обрис фундаменту, бо підземна частина фундаменту залишилася, а підмурка, верхня частина фундаменту, не збереглася, тому його зараз вже відтворили. Піду ще зніму. Ось тут були царські ворота.
Ось один із кращих будинків. У нас на Жилянській один такий є. Досконалий, елегантський. Нема що ні додати, ні відняти. Очевидно, площа ринок перед замком. Домовився в дівчат переночувати за 30 злотих. Он вони стоять і сидять. Але мені вже не треба. 1894 рік. Ось він Перемишль. Я перебуваю на замковій горі. Але дивно, що замок посередині гори, не наверху. Я вже таке бачив не раз. Он він Сян. Чубинський придумав від Сяну до Попраду. Може, він і не знав, за 100 кілометрів від Сяну на схід, на захід, річка Попрад. Там теж живуть українці, русини. Оце так. Чубинський міг не знати, а Грушевський московитам на потіху ухвалив той славень обітнутий. Ось такі нові будиночки. І ось якийсь мур починається.
Вгору і вгору. Вже немає сили. Таке я бачив в українському граді. Тепер Карнбург, то в Каринтії в Австрії. Там замок теж стоїть під горою. Ну і тут так. 10 грудня. 10 грудня. Комарі літають. Ось він і весь Перемишль. У долині річки Сян. Той берег уже пішло поле, от ми бачимо далі туди рівне і рівне. А з цього берега починаються вже Бескиди.
Поверніть праворуч.
Через 300 метрів поверніть праворуч. Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч.
Почався підйом на Бескиди. Вгору, вгору.
Продовжуйте рух 6 кілометрів.
Ось вам край Перемишля. Одна частина Перемишля на долині, на рівнині, далі вже рівнина, а друга ось починаються гори. Ось твердиня Пшемишль, твердиня Перемишль. Тут відбувалися тяжкі-притяжкі бої у Першу світову війну. Московити тільки голодом змогли взяти Перемишль. Якісь поважні укріплення тут австрійці збудували. Ну, австрійці, русини збудували, українці під орудою австрійців. І московити не могли його нічого з ним зробити. Якось тільки оточили та голодом взяли Перемишль. Піду зараз подивлюся на ту гармату. Навіть не уявляю, як тут запихали те стрільно, як його транспортували, якісь колеса мали бути. Важка гармата.
Все крутилося, все було в мастилі. Приціли якісь. Калібр величезний, скільки я не знаю. Наскільки воно летіло, чи це міномет якийсь, чи що воно таке. Калібр десь до 30 сантиметрів, ну 20 з чимось. Це таке, як угатить. Ось воно. Амортизатори. Добре. Піду ще он до того хреста. Народження найвенчої Марії Панни. Я думав, щось із військовими. А ось сніжок тут скільки вже в канаві лежить. Кажуть, що сантиметрів 15 снігу було випало. У нас снігу ще не було.
На цьому всім дякую за увагу. Слава Україні!